Чекаю автобус і хочу вам розказати про Анджеліну Джолі. Я вже колись робила про неї допис, про її матрицю, про її якості. І це зараз сколихнула вона суспільством, інтернет <laughs> також, да, тим, що поїхала, відвідала Миколаїв, Херсон. І так як я з Миколаєва, мені це було дуже-дуже приємно і повно мемів з Джолі, і це так смішно і класно. І я від неї в захваті. Ну, крім того, що вона дуже гарна, а це одне, витончена. А крім цього, хотіла сказати, що це не позьорство, не блюзнірство, як це сказати українською, те, що вона займається, що в неї така місія. Насправді у неї перенасичена діагональ емпатії. І вона справді відчуває потребу допомагати людям. Тому все це серйозно, такі в неї якості. А плюс до цього ще впертість <laughs> по недостачі дев'ятки. Тобто вона чудова.